Щиро вітаємо у нас в ефірі і хочемо поговорити на трохи незвичайну тему про можливе відкриття Путіном другого фронту і спробуємо собі уявити, де це може бути взагалі. Почнемо, звісно, з Балтійського регіону, про можливий напад на Нарву або захоплення росіянами якогось там шведського острова, чи пробиття коридору до Калінінграда вже кажуть і в Європі, і в НАТО, і Балтійські країни, і Польща, і багато хто ще. Чи таке можливо, наприклад, із залученням білоруських військ, як дехто прогнозує, і що це може дати Путіну?
Усе можливо, що може дати Путіну. Путін направду вірить, що він відбудовує імперію, і він дивиться на колективний Захід як на свого абсолютного ворога. Чи має Путін у конвенційному сенсі сили для того, щоб по-справжньому з ним воювати? Ні, немає. Для того, щоб прорубати Сувальський коридор, ну треба хоча б півмільйонну добре оснащену армію. Ну де він їм цю армію взяти, якщо вони Авдіївку брали 10 років? Ну це щось неймовірне. Сувальський коридор – це 100 кілометрів. Тільки в одній Польщі є щонайменше дві повноцінні ескадрилії F-22 «Раптор». Це суперзброя. Підкреслю, це суперзброя. Перемелють все у пісок. Але чи Путіну треба піднімати ставки? Звичайно, що треба. Він загнаний кут, він не знає, як з нього виходити. Вони зайняли в колективній своїй свідомості філософію обложеної фортеці, і немає інших варіантів, як цю ескалацію піднімати. Бо якщо не буде цю ескалацію піднімати, то рано чи пізно бидло задумається, а чи цар справжній, і чи він дійсно виконує ті опції, які він має виконувати. Він пообіцяв, що будує руський мір, він пообіцяв, що будує руську цивілізацію, чи як вони там називають, а весь поганий світ навколо хоче їх знищити. Як, де точка неповернення? Направду прорахувати неможливо. Чи можливі такі специфічні, нестандартні, до речі, ще ні разу не апробовані сценарії, як, наприклад, ви згадали острів Шведський, висадення там десанту без бойових дій. Чи таке можливо? Звучить як нонсенс, але чому ж ні? Висадилися, не стріляли, не застосовували зброю, побули кілька годин і вернулися назад на важких гелікоптерах. Як на це НАТО має відреагувати? Це воєнний прецедент чи не воєнний прецедент? Це напад на блок НАТО чи не напад на блок НАТО? І яка має бути формула відповіді у такому випадку? Чи умовно, до речі, знята з інформаційного простору свого часу ще у нульових, я цю роботу читав, зараз її неможливо знайти. Концепція Патрушова звучить дуже дико, але я розшифрую. Ядерна ескалація з метою ядерної деескалації. Здається, що нонсенс, а насправді ні. Як Патрушов стверджував ще у нульових, вони вже тоді до всього готувалися, але ж, на жаль, світ пропустив, і ми в тому числі. Одна ядерна ракета прилітає у Берлін, немає політичної волі, вибух відбувається, немає політичної волі у колективного Заходу відповідати, сідають за стіл переговорів, домовляються про все, упритул до ревізії вступу країн НАТО зразка 1997 року. Ми підзабули, що цей жупел страху і ці вимоги були у грудні 2021 року. Тепер стосовно нас. Нам би, може, і вигідно, щоб вони відважилися на якусь бойову операцію. Чому? Кожен солдат, який буде задіяний там, не буде задіяний у нас. І, може, нарешті треба помацати НАТО, чи воно по-справжньому дієве. А якби вони, будучи упевненими, що НАТО не має сили, відважилися на цей крок, а тут раптом колективне прокидання від літаргічного сну, то наша війна закінчиться буквально за якихось 10-20 днів, бо тільки ракет «Томагавк» у бойовому положенні більше ніж 7 тисяч, з якими вони боротися не можуть узагалі. Але знову ж є нюанс. Ставки такі височезні, що ніхто не може прорахувати всього один момент. 1% потенційного застосування ядерного великого залпу. 99% американців всього збивають, але 1% може долетіти навіть до Вашингтону. І де точка неповернення, ніхто не знає. Ми у стратегічній зоні біфуркації. Що це таке? Не працює стара система, але ще не працює нова. Чи буде написана нова? 100%, але не сьогодні, не завтра і навіть не післязавтра. На мій погляд, це десятиліття, допоки китайці з американцями не вирішать домовлятися про нову систему G2 балансу планети Земля на двох, як було у часи холодної війни. Єдина система, до речі, котра адекватно працювала.
Маленьке уточнення. От МІД Росії вже заявляв про те, що вони можуть знищувати, наприклад, літаки F-16, які будуть передані Україні, навіть на території не України, натякаючи все ж таки не на ядерний удар. Таке можливо, як ви вважаєте?
Як знищити літак F-16? Є всього-навсього два способи. Є ракета Р-37 класу повітря-повітря з дальністю завдання до 300 кілометрів. В американців найбільш дальня ракета AIM-120 «Абрамс» 180 кілометрів, і під літак JAS-39 шведи розробляють ракету «Метеор» також на 300 кілометрів. Це вже далеке загоризонтя. Горизонт змінюється кожних 5 кілометрів, щоб ми розуміли. І тут виникає найголовніше – прицілювання, бо за 300 кілометрів побачити повітряне судно 15 метрів довжиною, яке рухається зі швидкістю десь так у 2 маха, ну 2 нема, півтора до 2400 кілометрів на годину на найвищій точці, на форсажі, ну це неймовірно важко. Американці для цього розробили систему GPS у космосі і просто безліч найрізноманітніших локаторів, починаючи від МІМ-104 «Патріот», закінчуючи РІМ-161, найякісніша протиракета, яка існує у природі, до 2700 декларація перехоплення балістичних цілей. Тому чим вони будуть прицілюватися на таких відстанях, я собі просто не уявляю. Вони не мають таких засобів. Друга система С-500, нібито їхня найновіша, до 800 кілометрів обчислення цілі, до 500 кілометрів, навіть 600 кілометрів, нібито ці цілі мають збиватися, але їх всього 30 установок, бойового досвіду вона не проходила. Хвалені С-400, а С-500 виросла із технологічного укладу С-400, не можуть перехопити стареньку 1988 Року розробку Атакамс. Не можуть її перехопити. Джанкой показав, що там ми їх лущимо як сірники. А якщо підійдуть новесенькі, найсучасної комплектації ракети 2022 року, до речі, модернізації AGM-158 JASSM, які на 900 кілометрів б'ють у режимі повітря, поверхня, тобто уполювати будь-який С-500 не складає проблеми, то тут, направду, більше пропаганди. І вона, зрештою, мусить бути у росіян, вибору немає. Ще раз нагадую, не філософія обкладеної фортеці, і це єдиний спосіб тримати своє населення у нескінченній тональності любові до фюрера. Іншого способу нема.
Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених.
Ще один регіон, який намагається підпалити Путін, це Грузія. І грузинський експерт Гела Васадзе в нашому етері зазначив, що при загостренні ситуації грузинська влада може звернутися із знайомим нам закликом «Путін, веди війська». Як ви оцінюєте можливість такого сценарію?
Можливий такий сценарій, тільки я не поділяю точки зору, що Путін хоче там щось запалити. Він якраз запалити нічого не хоче. Він якраз хоче оцими методами владного внутрішнього тиску Бідзіна Іванішвілі, вірний його пес, повністю йому відданий, попри те, що він етнічний грузин, бо, як відомо, гроші не пахнуть, а його свідомість і філософія сформувалися ще в Радянському Союзі. Зрештою, Сталін все ж таки за походженням грузин, але був вірним імперцем московського імперіалізму. Вони хочуть повернути повністю Грузію в лоно своєї імперії. Вони пам'ятають, що у 1782 році Грузія війшла у царську імперію, потім дійсно за розвалом Радянського Союзу і особливо правління Саакашвілі зробили колосальний розворот на захід, але московити зуміли у довгій грі обіграти грузинський народ. Чи вдасться це зробити тихо і безкровно, не знаю. Чи можливий сценарій, що цей процес почнеться легітимізовуватися, зрештою, як легітимізовувався у нас, коли Янукович відмовився підписувати Європейську асоціацію, і це стало причиною Майдану, і це потенційно стало першим витком війни, а в підсумку вилилося у цю війну, яку ми зараз переживаємо. То все може статися. Пам'ятаємо, що грузини як народ мають колосальний протестний потенціал, і не так легко буде росіянам вдатися до чергової спеціальної воєнної операції в той час, коли у них недостатньо ресурсів для вирішення цієї операції в Україні. Найголовніший висновок, і ми неодноразово і у вашій аудиторії про це говорили, хаотизація на планеті Земля наростає. Каскад малих, середніх, а на мій погляд і Велика світова війна на марші. Ми в умовному жовтні 1939 року. Маховики будуть тільки розкручуватися, не буде все йти до затихання. Потенційне запалювання Грузії далеко не остання точка, котра неминуче буде кипіти на планеті Земля.
Придністрів'я. Там скоро вибори, в Молдові мається на увазі, і проросійські лідери навіть не стидаються приїжджати в Москву за підтримкою, є, очевидно, за якимись там наративами і так далі. Там знаходяться в Придністрів'ї які ніякі російські війська. Чи можливий такий сценарій? Путін проводить, наприклад, масований ракетний удар по Молдові, і потім оці російські війська там переходять в наступ і таким чином змінюють владу в Молдові. І як на це, наприклад, відреагувала б Румунія?
Ну, румуни споріднені із молдаванами, я фахівець румунської мови, між ними різниці практично немає ніякої за винятком діалектами. Молдова утворилася за пактом Молотова-Ріббентропа, коли із Радянський Союз із нацистами відрубали від корінної основи Молдову і сказали, що ви не румуни, ви молдавани. Це так якби від українців відрубали бойків чи відрубали гуцулів. Хто розуміє, про що я говорю. Мушу удатися у цю ретроспективу. Чому? Тому що румуни там серйозні гравці, дуже серйозні гравці. Не маю ні не меншого сумніву, що всю експертну частину, отаку, як ви змоделювали, румуни точно вже розібрали з погодженнями і своїми натівськими партнерами. Чи такий сценарій можливий? Можливий, але є нюанс. Перейти саме Дністер, його треба перейти, його треба форсувати. Чи є сили і засоби для форсування повноцінного в бойовому режимі? Немає. Тільки катерами довозити піхоту, і питання, в якому стані там та піхота. Орієнтовно це до 5-максимум 6 тисяч особового складу, не більше. Плюс там на кордоні, вже з нашого боку, зосереджені наші сили, бо ми змушені тримати Зеркальні сили для потенційного удару провокаційного в наш бік. А чому ж ні? Тисячу разів розбирали таку ситуацію, що це можливо. А це вже може бути прецедент для старту запиту від молдаван у дуже специфічний дипломатичний спосіб для нас. Допоможіть нам вирішити цю проблему. Тому не так однозначно їм все це зробити безболісно, легко і що це буде така прогулянка, яку вони планували, як думали, що ліквідують Київ. Але чи це можливо? Усе можливо. Ще раз, все можливо. Марк Тулій Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші її дії. Путін загнаний щур, він сам про це каже. Вони всі прекрасно усвідомлюють, в якому стані загрози вони перебувають. І в них завдання тільки одне – утримати свій біологічний вік в дорівнюванні своєї політичної влади. І Кирил, до речі, про це навіть Путіну сказав, що ваш біологічний вік був у притул до посту, який ви обіймаєте. Десь приблизно, плюс-мінус так само. І в їхньому розумінні, тільки хитаючи ситуацію, тільки піднімаючи ставки, можна дійти до якогось моменту переговорів, що їм дадуть можливість дожити своє буття. Як буде, не знаю. Все ж таки прихильник концепції, що рано чи пізно станеться феномен чорного лебедя. Тобто буде така низка випадковостей, які ми зараз побачити не можуть, котрі кардинально поміняють ситуацію.
Тож, підсумовуючи нашу розмову, чи є сенс Путіну відкривати будь-де другий фронт? Яку реакцію в разі відкриття очікує Путін? Як відреагує на це НАТО, США і Європа?
Ніхто не знає. У тому то суть, що ніхто не знає, яка буде реакція. Чи є для нього тут потенційний спосіб для маневру? Ну та чому ж немає? Ну він, коли Крим відривав, всі промовчали, тому що філософія мира, пацифізму панувала на європейському континенті, і це спонукало його до подальших дій. Він і зараз вважає, що вони не програють у стратегічному сенсі. Чому? Ну та тому, що не надають американці такої величезної кількості зброї, щоб цю війну виграти. Чи ця зброя є? Є, направду, дали би 220 машин F-16, так вони запросто є. Запросто є. Оцих ракет, які вже я згадував, AGM-158, більше 2000 на складах, це ті, що не в строю, а на складах. Ракет Атакамс більше 2000 на складах. Не кажучи про переповнені бронетанковою технікою склади у Сполучених Штатах Америки. Переповнені десятки тисяч на складах, Бредлі, Абрамс і так далі, і тому подібне. А виробництво снарядів німці вже підняли у десятеро. Якщо на початок війни виготовляв Рейнметаль 70 тисяч, то за минулий рік 700 тисяч. Ну ж не все до нас надійшло. Ну давайте будемо об'єктивними. І оцей шантаж, жахну, не жахну ядерною зброєю, він має зараз режим неосмислюваності. Даруйте, 2 роки розкладаю аналітичні сам для себе конструкції, як рухатися далі, і приходжу в глухий кут, з якого вийти не можу. Де точка неповернення в частині ядерного апокаліпсису? І Путін мислить так само, ага, бояться, треба Хитати. Треба піднімати ескалацію, треба піднімати ставки до такого рівня, допоки хтось не лусне. Або вони, або я. Він вважає, що вони луснуть швидше. Як буде в реальності? Побачимо.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Всі посилання, як нас підтримати фінансово, є в описі цього відео. Зверніть особливу увагу на українську платформу SubSub, ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!